Доброго мирного дня, вечора. Миру, спокою, затишку. Випустили гуси попастися. Зараз їх зачиню. Ну, а я хочу дати відповідь про картоплю. Чого ви себе так не любите? Нащо ви копаєте лопатою, городником, рискалем, як там хто знає, заступом? Як можна виорати? Можна. Не спору, можна. Ось є в нас і той плужок, що виорувати, і є ті такі, такі грабалки Ігор поробив. Все в нас є. Ось, і можна виорати. Ну, це коли гарна земля. Коли нема груди, нема брили. Тоді можна так викопати, виорати. Ну, коли груда є велика, то ти ту картоплю подереш більше, як виориш, як візьмеш цілої. Це раз. Друге, е, легше на руки і на крижі виорали, позбирали. Ні, не легше. Я трошки покопала, крижі одихнули. Тоді трохи позбирала, руки одихнули. І мені так лучше. Ну, коли стоїш раком цілий день, то мої крижі кажуть, бери, роби сама. Ось таке то діло. Так що якось так. Не виходить так мені, мені так легше. Я покопала трошки, тоді позбирала. Ось. І дуже добре. І все дуже гарне виходить. Я собі викопала всю картопельку. Зразу котра гнила, відкидаю, відбираю. Тоді собі збираю на сорти. Ну, на велику і малу. Я на, на, двох, на два сорти збираю. І все прекрасно, і воно мене все влаштовує. І мені так добре. Якщо колись не зможу копати, так, будемо виорувати або взагалі садити не будемо. То таке діло. Ну, поки я можу, я поволі копаю. Копати я люблю картоплю. Ось, досить. А особливо, якщо гарна така картопля, як в мене цього року. Здорова, гарна картопля, то є аж охота копати. Ось, так щось таке то.
О. І тоді багато кращий результат, мене більше влаштовує. Ось такі то справи. Ну, і там, де в кого краща земля піщана така, що вона більш розсипається. Так, можна і так виорати. Ну, коли в тій дерні потім гарбаєшся, що аж пальці тріщать. Ну, якщо не тими гарбалками дерти, а тими гарбалками. Ось. Ідіть пасіться, хватить льопатися в тій воді. Пішли пастися. Ну, бігом. О, все одно руки крижі болять. А так, я собі викопала корчика, викинула, котрі файні, осталися, котрі йде пригниляний, зразу відкинула. І мені так багато легше. Ось таке то діло. Так що все в нас є для того, щоб можна було виорати картоплю. Но мене це не влаштовує. Поки я цього робити не хочу. Ось таке діло. Ну, а там дасться чути. Як воно далі буде, життя покаже. Виорували ми колись, я знаю, що то таке, як виорувати, як і що. Так що мали свою коняку і виорували. І зараз є кого покликати, щоб хто виорав. Я не скажу, є. Але, але, але я не хочу. Скільки там тієї картоплі? Це ж не двадцять сотих і не тридцять сотих. Це всього-навсяких чотири сотки там є, більше нема. Скільки там її копати? Ну, хай п'ять від сили. Три мішечки посаджених е, тих картоплі. Тож не є великий кусок. О. Аби Бог дав здоров'я, докопаємо, то й все буде добре. Скільки там тієї роботи. О. Так що якось так. Я вам всім дякую за підказку, що хто переживає, каже, що так лучше. Може кому лучше, а мені так лучше. Так що ось таке то. Так що дай Боже, щоб всіх все було добре. Всім тільки всього самого найкращого. О. Ось такі то справоньки. А я попасу гусиків своїх, зажену до хліва зараз. Ось, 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 ось. Та й таке. Погода в нас гарна, ми сьогодні заливали, тепленько було. Було, скільки в нас нині? тридцять два, казав Ігор. Ось, так що ось таке то. Що, прийшла пити? Прийшла. Ну, пий, пий. Дивлюся, один раз дивлюся, самі гусаки, другий раз дивлюся, вроді дві гуски є. Не знаю, поживемо, побачимо. <laughs> Так, гусики. Ось такі то справоньки.
О-о-о-о. Біжи, біжи, бігом. <laughs> От не обійти, воно буде попід тих лізти. Які вони інтересні. Пийте, бо йдемо до хліва, бо зараз вже десь кози будуть йти додому. Та й ото таке. Та й такі то справи. А вам всім скажу тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних, хай у вас все виходить, хай все у вас буде добре. Миру, спокою і затишку. <laughs> Купається. Ладненько, всім до зустрічі, па-па.